Всім привіт із незвично похмурого узбережжя Чорного моря. З вами постійно і незмінно Євген Панюта. Я вас вітаю із Болгарії, але сьогодні вже з курорту Светий Влас. Дійсно, я навіть зараз не пригадаю, коли попереднього разу нас супроводжувала ось така погода на морському відпочинку, бо сьогодні вже декілька разів зривався дощ. І навіть зараз я ось почав з вами говорити, налетіла якась хмаринка, і вже декілька капель мені на обличчя прилетіло. І на цьому курорті ми з Аллою знаходимося вже майже добу, але тільки зараз я вперше дійшов до Чорного моря. Справа в тому, що як і попереднього року, паралельно з нами на курорті Светий Влас відпочивають мої двоюрідні сестри та племінники, і вчорашній вечір, і сьогоднішній ранок до обіду ми провели за посиденьками та спілкуванням. Ну а зараз вже можна прогулятися і до моря, подивитися, які тут пляжі, бо цього року ми зупинилися в апартаментах, які знаходяться в пішій доступності до моря, всього чотириста метрів ходу або шість хвилин пішки, і ти вже на морському узбережжі. Бо, нагадаю, минулого року ми проживали в готелі під назвою Red Iguana, і він знаходиться майже на останній лінії від моря, але з гарним краєвидом на Чорне море. І тоді ми на пляж їздили на автомобілі, причому на східну частину цього курорту до комплексу Етара два. У цього комплексу невелика відстань до моря, там тоді проживали мої сестри, саме тому на тому пляжі біля цього комплексу ми і відпочивали всі разом. Ну а в даний момент територіально я знаходжуся біля центрального пляжу Свети Власа. Саме за ось цим кам'яним хвилерізом він і розпочинається, але тут поруч є ще два невеликих пляжі, і якраз вони знаходяться найближче до наших орендованих апартаментів. Тому, скоріш за все, тут ми і будемо відпочивати. І як бачите, зараз якраз розпал дня, пікові години відпочинку, але погода, мабуть, зіпсувала трохи настрій у відпочиваючих. Людей не так вже й багато, хоча підозрюю, що водичка максимально тепла, вона б не встигла так швидко охолонути, бо, наприклад, нагадаю, на курорті Золоті Піски температура була плюс двадцять сім градусів. Тут я також перевірю ці показники, але дійсно якось дуже мало людей. Поплавати в морі ми ще встигнемо, але зробимо це пізніше, бо погляньте, яка насувається гарна хмара. Думаю, з хвилини на хвилину буде добрячий такий дощ, тому в даний момент можна відволіктися на іншу тему. Давайте я вам покажу, де ми проживаємо. Зупинилися ми в комплексі під назвою Панорама Бей два.
Ось краєвид на частину його території. Нам сказали, що в наявності тут є відразу два басейни. Другий знаходиться десь ось там за цим корпусом, але ми туди ще не ходили. І давайте покажу апартаменти. Зараз я стою на балконі нашого номеру. Тут в наявності два стільчика, столик, сушилка для речей. Заходимо всередину. Давайте відразу скажу про вартість номеру. Він нам обійшовся по п'ятдесят євро за одну ніч. І тут в наявності є велике двоспальне ліжко, кондиціонер, диван, на якому працює Алла, телевізор та крісло. Причому цей номер вважається для трьох осіб, тому якийсь із цих елементів, або диван, або ось це крісло, розкладаються в спальне місце. Далі кухонний стіл, два стільчика, зона кухні. Мінімально необхідне все є, окрім пралки. Тобто мікрохвильовка, плита, кавомашина це наша та капучинатор. Холодильник є, правда, дуже маленький, і там <laughs> дуже мініатюрна морозильна камера. У нас навіть не поміщаються туди акумулятори від термосумки, не можемо їх заморозити. Посуд необхідний є. О, чайник ще не помітив. І тут пательня та кастрюлі. Далі це вхідний коридор. Тут стоїть шафа, дзеркало і ванна кімната. Унітаз, бойлер, душ. Причому він не відокремлений ніякою кабінкою. Ви просто миєтесь і все стікає ось сюди на підлогу. І ще є умивальник. Загалом нормальні прості апартаменти, за виключенням відсутності пральної машини. Є все необхідне. Якщо, звісно, не брати ось ці погано помиті вікна. В цілому нам сподобалась чистота цього номеру. Бо дуже часто буває, що коли ми заселяємося в якісь апартаменти, Алла <laughs> відчуває себе американкою і починає ходити у взутті по номеру, бо не подобається, як там прибрано. То тут все добре.
І ще, до речі, я вам не сказав про парковку. Вона біля комплексу є. Знаходиться ось біля забору із зовнішньої сторони від території, але ця парковка оплачується окремо. Коштує це десять левів або п'ять євро за одну добу. Вам видають спеціальний ключик від паркувального бар'єру, і це місце за вами закріпляється. Тобто ви під'їхали, відімкнули ось цю штучку, заїхали, запаркувалися. Якщо треба поїхати кудись по своїм справам, чи дослідити інший пляж, чи ще щось, від'їхали, знову ключиком підняли паркувальний бар'єр і спокійно собі поїхали, і можете повертатися в будь-який час доби, тому що паркувальне місце за вами зарезервоване. Але це ще не все. Оскільки цього року склалися такі обставини, що мої сестри та племінники проживають декілька днів в тому самому комплексі, що й ми з Аллою, я вам можу показати додатковий огляд апартаментів, які, на мою думку, набагато кращі, ніж наші, за відносно невелику доплату. Дивіться самі. Ще один варіант розміщення, він вже розрахований на чотири персони. Вартість такого номеру складає шістдесят дев'ять євро. Ось перша кімната-студія, бо є зона кухні, стіл, диван, що розкладається, телевізор, столик, видно вулицю. Далі можна піти ось так на балкон. Звідси можна потрапити також в наступну кімнату, але там зачинено. Тому давайте швиденько ось так обійдемо. Заглянемо у ванну кімнату. І тут знаходиться спальня. Велике ліжко, дві шафи. І ось цей вихід на балкон. До речі, тут було відчинено. Поки дочекаєшся цієї зливи, вже й день закінчиться, тому прийшли нашою великою компанією відпочивати на пляж. Хоча ось там за сонячним берегом візуально був гарний такий дощ. І зараз ми вже тут знаходимося більше години, і тільки зараз почало моросіти. Нарешті з'явився цей дощик, але він не заважає відпочивати зараз мені у морі. Взагалі, сьогодні день не для засмаги, але для купання, в принципі, саме те, що треба. Хоча, здавалося б, температура повітря і температура води не дуже відрізняються, але із-за того, що немає сонця і дує вітерець, це все дуже контрастує. Наприклад, зараз температура повітря складає двадцять чотири двадцять п'ять градусів, А помічник дельфін говорить, що температура Чорного моря зараз тут складає майже двадцять шість градусів, але трошки позначка не дістає, тому я б сказав точних двадцять п'ять і п'ять. І виходить різниця всього градус півтора, десь так. Але коли плаваєш у воді, ти вже акліматизувався, тобі комфортно, ти собі плаваєш, і тільки ти виходиш на берег, на повітря, хочеться відразу щось накинути, бо трохи є дискомфорт. От навіть зараз я ось вийшов, і якось плечі кажуть: Женя, та давай так, краще спустися в воду, так набагато краще. Щось із кожною хвилиною дощ посилюється, бо бачу вже на лінзі декілька крапельок, тому давайте швиденько розкажу про цей пляж. Як бачите, погода розігнала туристів. Я вже взагалі бачу, що лише Алла мене ось там чекає під парасолькою, яку вона заздалегідь з собою взяла. Давайте стосовно заходу в воду. Щоб дійти мені на глибину по шию, я відійшов від берега метрів шістдесят. Як бачите, я зараз стою рівно навпроти кінця ось цього кам'яного хвильоріза. І з іншої сторони я, в принципі, навіть його пройшов трохи. Тобто нормально треба так відійти у воду, щоб комфортно плавати на глибині, але, в принципі, якщо ви відпочиваєте з дітьми, то для вас це буде плюс. Бачите, яка буде велика площа, щоб діти собі плавали на нормальній глибині, коли дорослому там десь по пояс. Але якщо говорити про саме дно, то дивіться, з цієї сторони у воді є місцями великі камені, і треба заходити обережно, дивитися під ноги, щоб там не поскользнутися або не спотикнутися чи не впасти. Ну, треба бути обережними. Ці камені лежать на піску, пісок нормальний, такий збитий, приємний, але камені трошки при заході заважають. А от з цієї сторони ці камені відсутні. Можна спокійно собі йти і навіть не дивитися під ноги, тому ми, в принципі, так і робили. Ще не знаючи. Наші коврики ми заслали ось з цієї сторони, а потім вже, коли хотіли йти плавати, то просто йшли по берегу і заходили ось там. Друзі, якщо ви плануєте їхати в Светий Влас або в будь-яке інше місто за кордон, не забувайте про туристичну страховку. Її зручно та вигідно можна оформити в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, причому з моїм промокодом PANYUTA ви ще отримаєте знижку десять відсотків. Тут зібрані пропозиції популярних страхових компаній з різними опціями та цінами, щоб ви могли підібрати для себе оптимальний варіант. Я сам давно користуюся цим сервісом і вам рекомендую. Посилання є в описі.
Після пляжу з'їздили ми в супермаркет Lidl, що знаходиться біля курорту Сонячний берег. Добре, що тут в околицях є представник цієї мережі, де можна придбати товари за адекватними цінами, а не як в місцевих магазинах Свети Власа з націнкою. Але людей там ну дуже багато, особливо на касах, тому якщо збираєтесь туди відправитися, то закладайте якийсь додатковий час, який ви витратите в цьому супермаркеті. І ми вже повернулися в орендоване помешкання, але розпаковку товарів з Лідла я вам не зможу показати, тому що після заходу сонця тусити та вечеряти ми будемо не в своєму номері, а в сусідніх більших апартаментах. Ви вже зрозуміли, в яких. Так, будемо проводити час з племінниками та сестрами. Але вчора ми ще заїжджали в супермаркет Kaufland у Варні, а також зупинялися біля дороги в такий сільський місцевий риночок. І дещо цікаве там придбали. Давайте покажу. Почну з намазки на хліб, бо Алла чомусь дістала, тому давайте покажу. Смачно, але є більш цікаві товари. Першим ділом ось такий оселедець. Трохи рожевий. Рожевий він із-за спеціального засолу та із-за того, що, я так розумію, його трошки коптять. От реально в дитинстві я чомусь дуже часто зустрічав такий оселедець, а зараз, ну, в принципі, в Чехії ми взагалі майже не бачимо оселедця, але це реально смак дитинства. Далі. Ось ця рибка болгарською мовою називається аншоа маринована. Нашою українською це просто анчоуси в маринаді. І ви знаєте, цей маринад, мабуть, із оцетом, і виходить, що рибка така кисленька. Здавалося б, ну, щось не те, але це дуже смачно. От вона нам максимально зайшла. Бо дивіться, ми одного дня купили відразу е, два набори різних анчоусів. Ось ці не в маринаді. І ми їх, як бачите, ще не доїли. А ось ці мариновані анчоуси – це вже друга така велика порція. Дуже смачно, тому спробуйте. Сподіваюся, вам сподобається так само, як і нам. Ну і далі. Хіт Болгарії – це філе Єлена. Я б сказав, це ніжна в'ялена свиняча шинка. Смачно. Минулого року ми, мабуть, <laughs> декілька кілограмів її тут з'їли. І цього разу я також ще Купив спробувати бастурму. Не знаю, яка вона на смак, але також хочеться скуштувати. Ну а на придорожньому сільському риночку ми придбали собі кавун. Вартість одного кілограма складає один і три леви, тобто шістдесят п'ять євроцентів. Також взяли смачної кукурудзи. Один качан коштує один і чотири лева, тобто сімдесят євроцентів. І ще взяли помідори та огірки. Вартість я вже не пам'ятаю. Помідори, здається, чотири і шість лева, тобто два тридцять євро. Огірки, не буду брехати, м-, мабуть, три леви за кілограм, тобто євро п'ятдесят. Але вони максимально смачні. Таке відчуття, що це з особистого города. Але купівля овочів та фруктів обійшлась не без приколів. Дивіться, в даний момент Болгарія плавно переходить від національної валюти леви до євро. І відповідно, якщо ви зайдете в будь-який супермаркет, там ціни будуть вказані відразу в двох валютах – і в левах, і в євро. І відповідно, ми їхали із Варни в сторону Бургаса, конкретно на курорт Светий Влас, і проїжджали різні села. І от, зупиняємося ми біля одного діда, який тримав власну там точку з великим набором овочів та фруктів. Ми підходимо, обираємо, причому у нього ціни були на десять болгарських копійок нижче. Ну, тобто кавун не один і три, а один і два лева, кукурудза також дешевша. І ми говоримо, але у нас з собою є тільки євро. Нормально, якщо ми заплатимо євро, решту можете навіть дати нам в левах. Каже, ні. Алла ще пожартувала, каже, може болгарською це так? Він це почув, каже, нєт. Ну добре, не хочеш продавати, не продавай. Ти залишишся без євро, а ми без кавуна. Ми поїхали далі, заїхали в інше село. Там був риночок невеличкий, без проблем погодилися прийняти від нас євро, просто решту віддали в болгарських левах. Але, ну так, курс трохи невигідно порахували в нашу сторону, але хоча б не було ось цієї заморочки. Тому чому деякі люди зараз не сприймають євро, для мене це дивно. Тим паче, що країна переходить на євро.
Доброго ранку з центрального пляжу Свети Власа. Як бачите, сьогодні погода вже покращилася. По прогнозу взагалі з сьомої нуль нуль мало бути абсолютно сонячно, але в даний момент графік синоптиків змістився, і вони нам кажуть, що якщо хочеш засмагати без хмар, приходь після дванадцятої нуль нуль. І ми в цю локацію прибули десь о сьомій двадцять, попили ранкову каву ось таким гарним краєвидом під шум моря. І тут ми вже знаходимося більше ніж півтори години, на годиннику дев'ята нуль нуль. І як бачите, перші промені сонця починають пробиватися. Бо до цього взагалі о сьомій двадцять було ще дуже хмарно і навіть прохолодно, тому що сонце не пригрівало, дув вітерець і якось не було бажання заходити в море. Хоча з іншої сторони воно точно тепліше, ніж температура повітря. З кожною хвилиною людей на пляжі стає все більше і більше. Сьогодні вже погода нікого не відлякує, а навпаки приманює. Якщо говорити про центральний пляж Свети Власа, це лише його частина, якщо брати ось цей сегмент між сусідніми хвильорізами, бо по карті він ще тягнеться ось туди далі. Але якщо говорити конкретно про ось цей сегмент, то як бачите, він також поділений на платну зону та безкоштовну, причому безкоштовна зона набагато більша. Щодо вартості оренди пляжної інфраструктури, я ходив, табличок не знайшов, але по відгукам на одному із сусідніх пляжів вартість оренди парасольки та шезлонга вартує по десять левів, тобто по п'ять євро. Стосовно заходу в море, перші тридцять-сорок метрів глибина мені була не більше, ніж по пояс. Далі, коли я прогулявся ще двадцять метрів або до краю ось цього хвиляріза, глибина мені стала вже по шию. І також я ще плавав до ось того жовтого буйка. Там, звісно, вже я не діставав дна. Скільки метрів піді мною було, не знаю, може один, <laughs> може два. Але якщо ви полюбляєте плавати на глибині, то от стільки вам доведеться відплисти. Стосовно чистоти води, вона максимально прозора. Навіть зараз от я майже, ну ж, по шию у воді, без проблем бачу свої пальці на ногах. Вода прозора, чиста, але місцями плаває морська капуста. От коли я хочу вам її показати, вона десь зникла. Зараз знайду.
Знайшов. Ось така вона. І що цікаво, біля берега її немає, а от на відстані метрів сорок вона починає з'являтися, і то місцями. Близько години я плавав у морі, і подивіться за цей час, як багато стало людей на пляжі. Візуально таке відчуття, що безкоштовна зона злилася з платною в плані наявності парасольок. Та й загалом гляньте, скільки людей у воді. Піднявся на кам'яний хвиляріз, щоб подивитися, яка ситуація на пляжі, де ми відпочивали вчора. І, в принципі, вона дуже і дуже схожа. Людей також чимало, що на пісочку, що у воді. Але давайте повернемось до центрального пляжу Свети Власа. Щодо інфраструктури, окрім платної зони з парасольками та шезлонгами, тут в наявності є бар чи то кафешка, також біотуалети і ще морські розваги. Стосовно цін на них. Банан, таблетка, катамаран або сапборд коштують тридцять левів, себто п'ятнадцять євро. Правда, не знаю, за який час, не вказано. Далі, параселінг. сімдесят п'ять євро за одну особу, дев'яносто п'ять за дві особи і сто двадцять п'ять євро за три особи. І також ще можна взяти на прокат гідроцикл. І ціни варіюються від сорока євро за десять хвилин до дев'яноста євро за півгодини. Ввечері вирішили прогулятися трохи по курорту. Прийшли на вулицю під назвою Цар Симеон. Це така пішохідна вулиця, на якій розміщуються різноманітні магазини із сувенірами, з одягом, якимись побутовими речами. Також є заклади харчування, іграшки, розваги. Можна придбати морозиво, солодку вату. Також ми бачили, продається рибка цаца. І в даний момент це пікові вечірні туристичні години. Але, як бачите, людей не так вже й багато, особливо якщо порівнювати з курортом Золоті Піски. Пам'ятаєте, скільки там було народу? А тут місцями взагалі виглядає порожньо. І ще незвично, що на такій пішохідній вулиці майже немає музики. В деяких закладах вона тихенько грає, але от зараз ми проходимо <laughs> ось цю локацію, взагалі тиша. Хіба що розмови туристів і все.
І на фоні вечірнього фонтану буду завершувати це відео, але попереду вас чекають все нові й нові випуски з Болгарії. І щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!